Про гроші, про гроші, де гроші?
Є архітектор, дизайнер, якому настільки три де-моделі треба, що вони їх купують.
Саме так ми і вийшли на європейський ринок.
Слухай, хочу уточнити, це ліжко, підіймаєш матрас, і там ти можеш убрати дно і прибрати.
Так, так, це наша фішка.
Офігеть.
Якщо вам обіцяють від п'яти тисяч доларів на місяць, купу замовників, потужні картинки, які робляться на дуже слабкому комп'ютері, закривайте. Просто дуже гостро.
То що? Я зафіксую, ти відмовляєшся від використання якоїсь, ем, якихось меблів, тому що нема три де-моделі, або вона буде післязавтра Укрпоштою на відділенні.
Да. Да. Бо у них немає три де-моделі, да. <laughs> Да. Да, і це велика проблема дуже з три де-моделями.
Це ікс десять. Просто до, до того, що було, це ікс десять. Тому не женіться за низькими е, цінами, за іншими брендами, створюйте власну продукцію.
От ми тут зібралися, щоб вирішувати біль виробника, щоб вирішувати біль дизайнера.